Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. Руку гарно піднімати, чітко в лад відповідати, на уроці не дрімати, а знання мерщій ховати. І ми з вами розпочинаємо урок української мови, тема якого мета тексту, типи текстів. Тому на уроці ми будемо так працювати з різними текстами. Пригадаємо, якими вони бувають і які їх основні ознаки. Прочитайте вірш і здогадайтесь, про що йдеться. Читайте разом зі мною або самостійно. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку. Здогадались? Ромашка, молодці. Дуже чудова рослина, вона росте в природі і самостійно. І є такі квіти, які вирощують люди, насаджуючи їх в парках, садах, скверах. Пропоную вам пригадати вивчене в другому класі і те, що ми повторювали на попередньому уроці. Доповнимо речення. Що ж таке текст? Текст – це група речень, об'єднаних між собою темою, головною думкою та граматичною. А що таке заголовок? Це слово або словосполучення, які стисло передають його тему або головну думку. Приготуйте зошити та запишіть сьогоднішнє число. Не забувайте відділити сьогоднішню роботу від попередньої, для цього відступіть два робочих рядки. Запишіть слова, які минулого року ми часто використовували, і складіть цими словами речення. Попрацюйте самостійно. На попередньому уроці ми говорили з вами про текст, заголовок. Ми говорили, що є пов'язане з темою слово зміст, речення. А які ще слова ви дібрали? Можливо, хтось згадав про тему. Так, правильно, мету, думку. Ну а сьогодні ми з вами продовжуємо роботу з теми текст. Перед вами текст. Давайте з ним познайомимось і поміркуємо, про що в ньому розповідається. Отже, визначимо його тему. Поміркуємо, для чого цей текст потрібен. Усі ви знаєте ромашку. З її квітів дівчата плетуть віночки та роблять букети. А чи знаєте ви, як ромашка потрапила до нас? Переселилася вона на нашу землю з Америки. Її насіннячко випадково потрапило із зерном на корабель. Воно перемандрувало через океан і проросло в наших ґрунтах. Ромашка призвичаїлася до наших умов, а ми до неї. То подумайте, про що розповідається в цьому тексті? Так, про ромашку, про її появу на нашій землі. А з якою ж метою написано цей текст? Так, автор хотів розповісти про те, як потрапила в Україну рослина ромашка. Розповісти хотів автор. Він розповідає. Отже, це текст розповідь. Розповідає про якусь подію. Запам'ятайте, існують різні типи речень і текстів. Ми говорили, що речення бувають різними за метою висловлювання, розповідні, питальні, спонукальні. Так і тексти теж з різною метою складаються і використовуються. Текст, в якому ми хочемо про щось розповісти, так і називається текст розповідь. Познайомимось і пригадаємо інший тип тексту, іншу мету. Давайте попрацюємо з іншим текстом. Читаємо його. Ромашка – трав'яниста рослина з розгалуженими стеблами і розсіченими листками. Квітки зеленувато-жовті кошики з білими пелюстками. Про що йдеться? Так само йдеться про ромашку. Але для чого? Яка мета?
Автор хотів описати зовнішній вигляд ромашки. А читаючи його, ми можемо цю ромашку уявити. От такий текст називається текст-опис. До всього тексту ми можемо поставити питання, який це предмет або яка це людина. Текст-опис описує зовні предмет, описує явище. Ще один текст. Знов таки ми бачимо, він буде про ромашку. Ромашка аптечна лікарська рослина. Вона здавна відома в народній медицині. Настої і відвари ромашки використовують для лікування застуди, ними полощуть зуби, промивають рани, щоб швидше загоювалися. Ромашку використовують також для догляду за шкірою та волоссям. От яка корисна ця рослина. Так, в цьому тексті також йдеться про ромашку. Описуються її властивості, які підтверджують якусь думку. Цей текст доводить, чому ромашку називають лікарською. І це текст міркування. Доводиться думка, висловлюється міркування з приводу чогось. Отже, не просто сказали, що ромашка лікарська рослина, а довели цю думку, міркували. Такий текст називається текст міркування. Звичайно, що це не всі типи текстів, і ми познайомимося ще з одним. Чи подобається вам ромашка? Ота дрібна польова квітка, яка прикрашає поле своєю яскравістю. Мені дуже подобається. Питаєте, за що? Можливо, за те, що ромашка схожа на маленьке сонечко, чи може за те, що із квіток можна сплітати чарівні віночки, а може за те, що на пелюстках ромашки можна ворожити, загадуючи бажання, а може за її ніжність, не знаю що, але ромашка мені дуже подобається. Подумайте, чим це такий текст відрізняється від попереднього?
Так, це не просто розповідь, в якій описуються події, це не просто опис, в якому ми знайомимося з описом квітки. Це навіть не просто міркування. Такий текст називається текстом есе. В ньому висловлено думки автора. Не просто доводи якісь наукові, досвід людей, а це власні думки автора твору про певний предмет, учинок, якусь подію, власні почуття, будь-що. Ми описуємо свої власні думки. І такий текст називається есе. В будь-якому тексті, у кожному тексті про когось або про щось мовиться. Це називається тема тексту. Отже, кожен текст має тему. Речення об'єднуються цією темою. А також кожен твір, кожен текст створюється з певною метою. І письменник, і поет, і журналіст, і звичайна людина створює текст певною метою. Залежно від поставленої мети, говоримо по-різному, складаємо тексти різних типів. Не забули, які бувають тексти? Текст розповідь, розповідаємо, текст опис описуємо, текст міркування міркуємо, доводимо якісь аргументи, а в тексті есе висловлюємо власні думки. Отже, сьогодні ми багато прочитали творів про ромашку. Що ж ви дізналися про цю квітку? Цікавого, важливого, нового. Розкажіть про це своїм друзям і рідним. Пропоную вам трошечки пограти і потренуватись у визначенні типів тексту. Нам треба прочитати текст, визначити його тип і поміркувати, чи помилилась корівка, чи не з визначенням типів тексту. Отже, Текст. Ви знаєте, що ромашка вважається лікарською рослиною. Звісно, так, адже у склад її природних компонентів входять ефірні масла, що мають бактерицидні властивості. Ця скромна квітка має властивості зцілювати, лікувати та попереджати багато захворювань людей. Корівка визначила, що це текст опис. Чи правильно вона визначила? В тексті розповідається про подію, про квітку, чи описується її зовнішній вигляд? Яке питання ми можемо поставити до цього тексту? Ромашка яка, чи що з нею відбувається, що вона робить? Так, цей текст більш схожий на текст розповідь, але в ньому є елементи опису. Ще один текст. Дуб – міцне дерево. Навесні, коли ліс уже одягнувся в весняне вбрання, на дубі довго не розпускаються бруньки. Але повільно росте його листя, але воно не боїться ні бур, ні приморозків. Настане осінь, оголиться ліс, а дуб побуріє. Але довго серед білого снігу темніє його шкірясте листя. Корівка визначила, що це текст розповідь. Як ви думаєте? Прочитайте текст на екрані. Мою кішку звуть Маша. Нещодавно в неї з'явилося маленьке кошенятко. Ми всі йому зраділи. Кожним днем котик ріс, ставав цікавішим. Тигрова шубка, великі очі, рожевий ніс, маленькі вуха, тоненькі невеличкі вуса і довгий пухнастий хвіст. Моя мама за його тигровий колір називає тигриком. І йому це ім'я подобається. Корівка каже, що це текст опис. Так, ми прочитали і могли уявити собі цього котика. Але текст набагато більший, ніж тільки опис. Ще й розповідається, що це кошенятко з'явилося в родині, всі йому зраділи, котик ріс, ставав іншим, грався. І як його кличка з'явилася, про це теж згадується в тексті.
Отже, текст розповідь з елементами опису. Пропоную вам самостійно або разом з дорослими у вільний час скласти розповідь про своє місто або село, де ви знаходитесь. Цей текст ви маєте можливість записати в своєму зошиті і під час онлайн-зустрічі розповісти своїм друзям. Поміркуйте, який тип тексту у вас вийшов: розповідь, опис чи міркування, а може, есе? Я дякую вам за співпрацю, мої любі друзі. Як вам працювалося? Впевнена, що у вас все вийшло. І навіть ті, кому було важко, не засмучуються, а кажуть: не вмію, а кажуть: я вчуся. Всього вам гарного, мої друзі. До наступної зустрічі!